Привіт-привіт! Мене звати Юлія Костюк, я викладачка англійської мови, і найчастіше до мене звертаються учні з саме запитом розмовної англійської. Що для мене означає розмовна англійська? Розмовна англійська – це фразові дієслова, це граматичні конструкції, це спеціальна лексика, яка зустрічається дуже часто в реальному житті, але, на жаль, з якоїсь причини, не знаю чому, а, але в підручниках вона рідко зустрічається. Саме з таким запитом я працюю вже більше чотирьох років, але, на жаль, я одна не можу допомогти більшості людей, тому я створила мовну школу, яка називається Self-School. Свій рівень я підтвердила на екзамені Cambridge C E, який склала на C один, і також я закінчила університет з дипломом філолога з відзнакою, тому що, знаєте, це дуже класна штука, але її мало хто цінує. Тому я всім буду розказувати, що в мене диплом з відзнакою, і це дуже взагалі класно. В сьогоднішньому відео я б хотіла з вами працювати разом і розібрати топ двадцять найпоширеніших фразових дієслів на тему роботи, подорожей та соціуму реального життя, які ви можете вже використати та вивчити. Ці фразові дієслова підійдуть для будь-якого рівня, тому що вони дуже поширені і ви можете їх використовувати прямо після цього відео. Якщо ви хочете більше практики саме з фразовими дієсловами, отримувати багато класних корисних матеріалів для вивчення англійської, розбирати разом зі мною фільми та серіали, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, якому я регулярно викладаю різні класні штучки, які допомагають мені, учням, вивчати англійську мову легко та ефективно. Ну і також запрошую вас до свого інстаграму, де я показую своє щоденне життя викладачки та власниці школи, тому що це взагалі дуже різні речі, і через це моє життя дуже насичене та цікаве. Ну, а ми з вами будемо переходити до фразових дієслів по темі робота. Якщо на роботі ви обговорили якесь питання, але ваш бос сказав вам, що треба розглянути це пізніше, то, скоріше за все, він використає фразове дієслово circle back. Circle back означає повернутися до якоїсь теми і обговорити її пізніше. І, наприклад, може бути речення Let's circle back on this next Friday. Взагалі, circle – це коло, щось по колу рухатись, back – назад. Тобто давай обговоримо це ще раз, але потім. Дуже легеньке фразове дієслово, але точно вам знадобиться. Якщо ви хочете звіритися з колегою над якоюсь темою, над якимось проблемою, питанням, то використовуйте фразове дієслово touch base. Touch означає торкнутись, буквально. Base – якась база, тематика, тобто ви буквально звіряєте свої деталі для того, щоб зробити роботу ефективнішою. І, наприклад, ви можете запитати Can we touch base later today? Чи можемо ми коротко звіритися про це сьогодні, але трішки пізніше? І все, ви показали свій дуже класний рівень, використали фразове дієслово і маєте таку розмову. Якщо ви взяли відпустку або не були на роботі довгий час, і без вас щось сталося, ваші колеги можуть loop you in on something. Взагалі, loop – це петля, а loop someone in on something – це означає, що ви до чогось повертаєтесь і нагадуєте якісь моменти. Ось ви, наприклад, повернулися з відпустки, пропустили якийсь момент, і ви можете запитати свою колегу, попросити Can you loop me in on that? Чи ти можеш мені трішки тут роз'яснити, нагадати ще раз? Якщо ви хочете зануритися в якісь деталі, то варто використовувати фразове дієслово drill down into something. Наприклад, вам треба зробити якийсь report, звіт, і ви пропонуєте "Let's drill down into the numbers". Давайте зануримося глибше в цифри. Якщо у вас є маленькі проблемки на роботі, то ви можете використовувати фразове дієслово iron out. Iron – це або праска, або розгладжувати. Iron out – розгладити якісь маленькі проблемки. Наприклад, we need to iron out the last issues. Нам треба розгладити останні проблемки. Якщо ви на якійсь зустрічі і ви хочете щось додати, але ваш співрозмовник ніяк не зупиниться говорити, то ви можете сказати put my two cents in, як поставити буквально моїх п'ять копійок. Can I put my two cents in? Або ви можете сказати, чи можу я додати. Додати це буде add, can I add, або can I weigh in. Це можу я щось привнести своє, додати до того, що ви говорите. Взагалі, ось ці три фрази можна використовувати в будь-якій тематиці. Хтось вам багато балакає, вам треба когось перебити, будь ласка, використовуйте, і вони підійдуть буквально під різні різні теми. Ми з вами переходимо до наступної теми: це соціум та стосунки. Якщо ви з кимось посварилися, ви можете сказати we argued, we had a row, ми посварилися, була сварка, і вам треба з кимось помиритись. Ось помиритися це буде make up, буквально we need to make up, we need to make things up, або це може бути we need to patch things up. Patch буквально якийсь як шматочок, патч чогось, і вам потрібно його склеїти. Patch things up. І вам речення. They patched things up after the argument. Ми з вами говорили в минулому блоці, що якщо ви хочете когось перебити, то ви можете використовувати фразу Can I put my two cents in? А тут ви можете використовувати фразу дієслова butt in. Butt in означає перебити, але невічливо, прям втрутитися. І прям негарно це зробити. Тому краще його не використовувати, та краще як взагалі не робити, але якщо так сталося, то ви можете використовувати butt in для того, щоб описати таку ситуацію. Butt in, слово butt пишеться з двома літерами Т, тому, будь ласка, зауважте це і напишіть просто but як але. І можете використовувати таку коротку фразу, як не хочу перебивати, але ось sorry to butt in, but і далі щось розказуєте. Якщо ви з кимось домовились про зустріч, і ця людина в останню хвилину все скасувала, то вона вас злила. Англійською мовою це можна використовувати фразове дієслово bail on someone. Наприклад, he bailed on us at the last minute. Він все скасував, все злив в останню хвилину. І навпаки, якщо ви швидко знайшли з кимось спільну мову, ви вже такі прям on the same page, прям на одній хвилі, on the same wavelength, ви можете також використати фразове дієслово hit it off. Hit it off. Буквально знайти спільну мову одразу, і ви вже прям такі найкращі besties. Дуже часто ви можете почути таку фра... таке прям речення, як They hit it off right away. Вони знайшли спільну мову з перших секунд, прям одразу. На пробних заняттях в моїй школі ми стараємось підібрати викладача не лише за запитом, графіком, цілями, але й також за match ем, щоб у викладача і в учня був такий спільний vibe. І вони були схожі як особистості. І дуже часто після першого року нам учні пишуть про те, що вони з викладачем знайшли оцей спільний match, спільний vibe навчання, і будуть продовжувати навчання з нами. Тому якщо ви також хочете вчити англійську мову, дати їй там другий, третій, десятий шанс і реально їй ефективно навчатися і вивчити вже в цьому році, то запрошую вас до нас на навчання. Моя школа називається Self-School, англійська для себе, English for yourself. Тому всі посилання ви знайдете в описі. Тест на те, щоб залишити заявку, також там буде, і буду чекати для того, щоб зв'язатися саме з тобою. Хвилинка самореклами закінчилась. Ми переходимо до нашої третьої теми, яка називається подорожі. Якщо ви запланували вашу подорож і ви вже готові вирушати в дорогу, то вирушати в дорогу — це буде set off. That's all. <laughs> Set off – вирушати в дорогу. І вам, наприклад, речення We set off at six A M to avoid traffic. Ми вирушили в шостій ранку, щоб уникнути заторів. Звертаю вашу увагу на те, що set – це неправильне дієслово, і всі три форми однакові. Set, set, set. Дуже легко. Якщо до вас хтось приїхав в гості, і, на жаль, ваша зустріч вже закінчується, вам потрібно прощатися і проводжати цю людину. От як сказати проводжати англійською? Це дуже легко. Вам потрібно сказати see off. Буквально see як бачити, off як геть, наприклад. І вам речення We went to the airport to see her off. Ми пішли, поїхали в аеропорт для того, щоб проводити, проводжати її. Якщо ви подорожуєте і вам потрібно зупинитися в якомусь місці на декілька годин або на день, або у вас є якась зупинка, ви можете використовувати фразу дієслова stop over. Наприклад, we'll stop over in Rome for a night. Ми залишимося в Римі на одну ніч. Також це фразове дієслово може писатися разом і буде як іменник have a stopover, як мати пересадку, мати ось цю зупинку. Тому це може бути і фразове дієслово to stop over, а може бути і як звичайний іменник have a stopover. Якщо ви кудись ідете, ви використовуєте звичайне слово go. Але якщо ви хочете сказати прямувати, то для цього вам треба слово голова head, і ви використовуєте різні прийменники head for або head to. Наприклад, я йду в магазин. I'm going to the supermarket, або I'm heading to the supermarket. Я йду в магазин, або я прямую до магазину. Як на мене, одне і те ж. Різниця прям така мінімальна, і head for, head to звучить набагато краще, тому що це фразове дієслово. До речі, саме його я почула у влогах носіїв мови, коли вони буквально кудись їдуть і вони кажуть не I'm going, I'm heading. І для мене це прям стало справжнім відкриттям, що можна заміняти такі прям базові слова на гарні розмовні варіанти. В своєму телеграм-каналі я вже робила підбірку блогерів, на ютубі яких я дивлюсь і рекомендую вам, які мають гарний акцент, вимову, повільний, швидкий темп голосу. Тому, будь ласка, переходьте, я залишу посилання одразу на статтю, де я зазначала посилання на моїх улюблених блогерів. До розмовної мови я відношу ще такі прям готові розмовні речення, які можете вивчити І використовувати в своєму житті. Такий файл я підготувала для вас в своєму телеграм-каналі. Будь ласка, переходьте, він буде в закріпленому повідомленні, там багато гарної лексики, ви можете вивчити, попрактикувати одразу в Quizlet, в WordWall, і можете одразу її використовувати і бачити результат. До речі, там ще в мене воркбук про подорожі, тому також переходьте, дивіться, дуже класний воркбук, робила його, коли подорожувала в Будапешт, якраз все таке свіженьке, там залишила. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалося, залишайте пальчик вгору. Якщо у вас є якісь коментарі, фідбеки, то пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я все читаю, передивляюсь, аналізую, і таким чином я буду знати, на яку тему мені знімати наступне відео. А ми з вами побачимось наступного тижня і see you later!